Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – дізнаємось формулу площі прямокутника. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на знаходження площі прямокутника. Розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Запишіть каліграфічне число відповідь. десять помножити на десять. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, пропишіть каліграфічне число відповідь. Розпочинаємо роботу з підручником, відкрийте сторінку вісімдесят три, завдання один. Згадай означення прямокутника. Знайди на рисунку прямокутники. Що ти про них знаєш? Якими способами можна порівняти подані прямокутники за площею? Яку одиницю вимірювання площі ти знаєш? Що собою являє один сантиметр квадратний? Як ця одиниця вимірювання площі пов'язана з відповідною одиницею вимірювання довжини? Розглянемо завдання номер два. Вважаючи, що площа зафарбованого квадрата дорівнює один сантиметр квадратний, знайди площу кожної фігури. Так, відповідно, у нас площа першої фігури дорівнюватиме вісім сантиметрів квадратних. Площа другої фігури у нас дорівнюватиме сім сантиметрів квадратних. Площа третьої фігури дорівнюватиме дев'ять сантиметрів квадратних. І площа четвертої фігури дорівнюватиме дванадцять сантиметрів квадратних. Розглянемо завдання номер три. Розглянь, як учні по-різному визначали площу прямокутника. По шість сантиметрів квадратних узяти три рази буде вісімнадцять сантиметрів квадратних, або шість сантиметрів квадратних помножити на три дорівнює вісімнадцять сантиметрів квадратних. Або А дорівнює шість сантиметрів, Б дорівнює три сантиметри. Значить, відповідно, щоб знайти площу, нам необхідно шість сантиметрів помножити на три сантиметри, і це в нас дорівнює вісімнадцять сантиметрів квадратних. Щоб знайти площу прямокутника, достатньо його довжину помножити на ширину. Відповідно, у нас формула виглядає так: S дорівнює А помножити на Б. Розглянемо завдання номер чотири. Досліди зв'язок між знаходженням результатів у таблиці Піфагора та площею прямокутника. Поставте для цього на паузу. Користуючись поданою таблицею площі прямокутником, визначте наступну площу. <clears throat> Якщо довжина в нас дорівнює чотири сантиметри, а ширина три сантиметри, то площа в нас дорівнюватиме дванадцять сантиметрів. Якщо довжина дорівнює вісім сантиметрів, ширина дорівнює чотири сантиметри, то площа в нас дорівнює тридцять два сантиметри квадратних. Якщо в нас довжина дорівнює дев'ять сантиметрів, ширина три сантиметри, то площа в нас дорівнюватиме двадцять сім сантиметрів квадратних. Якщо довжина в нас дорівнює шість сантиметрів, ширина дорівнює шість сантиметрів, то площа буде дорівнювати тридцять шість сантиметрів квадратних. Який прямокутник має найбільшу площу? Розглянемо завдання номер п'ять. Знайди площу квадрата зі стороною шість сантиметрів. І так, нам дано квадрат X, Y, Z, O, де довжина цього квадрата дорівнює шість сантиметрів. Нам необхідно знайти площу. Для того, щоб знайти площу, нам необхідно довжину помножити на ширину. Відповідно, S дорівнює А помножити на А. S квадрата дорівнює шість помножити на шість дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних. Відповідь. Площа квадрата X, Y, Z, O дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних. Розглянемо завдання номер шість. Знайди площу квадратів за поданими довжинами сторін. І так, якщо в нас сторона квадрата дорівнює чотири сантиметри, то площа буде дорівнювати чотири помножити на чотири – шістнадцять сантиметрів квадратних. Якщо сторона квадрата дорівнює три сантиметри, то площа буде дорівнювати три помножити на три дорівнює дев'ять сантиметрів квадратних. Якщо в нас довжина квадрата дорівнює два сантиметри, то площа дорівнюватиме два помножити на два дорівнює чотири сантиметри квадратних. Якщо в нас сторона дорівнює сім сантиметрів, то площа дорівнюватиме сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять сантиметрів квадратних. Розглянемо завдання номер сім. Ширина прямокутника становить вісім сантиметрів, а його довжина у три рази більша. Чому дорівнює периметр прямокутника? Чому дорівнює площа прямокутника? І так, записуємо. У нас дано прямокутник А Б С Д, де в нас А Б це довжина в нас невідома, але вона у три рази більша, ніж сторона Б С, яка дорівнює вісім сантиметрів. Нам необхідно знайти периметр цього прямокутника та площу цього прямокутника. Ми з вами знаємо, що периметр прямокутника в нас дорівнює P дорівнює А додати Б в дужках, за дужками помножити на два. Але для того, щоб знайти в нас периметр прямокутника, нам необхідно знати довжину. Для того, щоб знайти довжину, нам необхідно вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири сантиметри. Довжина в нас прямокутника дорівнює двадцять чотири сантиметри.
Відповідно, тепер ми можемо знайти периметр прямокутника. двадцять чотири додати вісім в дужках, за дужками помножити на два, дорівнює шістдесят чотири сантиметри. Тепер, знаючи довжину та ширину, ми можемо знайти площу цього прямокутника. Площа в нас знаходиться за такою формулою. S прямокутника дорівнює А помножити на Б. Відповідно, нам необхідно двадцять чотири помножити на вісім. Це дорівнює сто дев'яносто два сантиметри квадратні. Відповідь: периметр прямокутника А Б С Д дорівнює шістдесят чотири сантиметри, площа цього прямокутника А Б С Д дорівнює сто дев'яносто два сантиметри квадратних. Завдання номер вісім. Накресли прямокутник А Б С Д зі сторонами п'ять сантиметрів і три сантиметри. Знайди периметр і площу прямокутника. Це завдання ви виконаєте самостійно як домашнє завдання. Ми з вами розглянемо завдання номер дев'ять. Розв'яжи задачу. За перший день ярмарку фермер продав двісті шістдесят кілограмів яблук. Наступні два дні фермер щодня продавав двісті сімдесят кілограмів яблук. Четвертого дня він продав удвічі менше яблук, ніж першого дня. Скільки кілограмів яблук продав фермер за чотири дні ярмарку? Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємось, скільки фермер продав яблук другого та третього дня разом. Для цього ми двісті сімдесят помножимо на два, дорівнює п'ятсот сорок кілограмів. У другій дії ми з вами дізнаємося, скільки кілограмів яблук фермер продавав четвертого дня. Для цього ми двісті шістдесят розділимо на два, це дорівнює сто тридцять кілограмів. Тепер у третій дії ми з вами можемо дізнатися, скільки всього фермер продав яблук за чотири дня. Для цього ми двісті шістдесят додамо п'ятсот сорок та додамо сто тридцять, це дорівнює дев'ятсот тридцять кілограмів. Відповідь: дев'ятсот тридцять кілограмів яблук продав фермер за чотири дні ярмарку. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над. Мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці вісімдесят чотири розв'язати завдання номер вісім. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!